Джолі написала заповіт. Як пишуть папараці, акторка заповіла прийомному синові, сімнадцятирічному Медоксу, свою продюсерську компанію, яка за п'ять років принесла їй сто шістнадцять мільйонів доларів. Минулого місяця ця новина шокувала фанатів зірки. Ті навіть почали говорити про реальну загрозу для життя Анджеліни. І справді, міцним здоров'я акторки ніколи не було. Через загрозу раку грудей Джолі видалила обидві молочні залози. Пізніше акторка також позбулася яєчників. Таким чином зірка вирішила перестрахуватися, адже її мама, тітка і бабуся померли від онкології. Також Анджеліна Джолі страждає від паралічу Белла, який впливає на м'язи обличчя. Ті перестають підкорятися і ніби німіють. Проблеми зі здоров'ям у зірки лише поглибилися після розриву з Бредом Пітом. Під час процесу розлучення Джолі змінилася до невпізнаваності. Її вага досягла критичної сорок два кілограми. Після цього випадку у ЗМІ з'явилися повідомлення: Джолі у психлікарні з діагнозом булімія та анорексія. Сама ж Джолі не впевнена, що спричинило такий її стан – проблеми в особистому житті чи профілактика раку. Але під натиском хвороб зірка не ламається. На початку весни стало відомо, Анджеліна Джолі веде перемовини про участь у фільмі «Вічні», що стане частиною кіновсесвіту Марвел. У ньому Джолі може зіграти відьму Серсі, яка володіє супервластивостями. А ще акторка «мама із супервластивостями». Вона сама виховує шістьох дітей.
Анорексія та параліч обличчя, стан ікони стилю та секс-символу Анджеліни Джолі стрімко погіршується, повідомляють іноземні таблоїди. Актриса приховує проблеми зі здоров'ям, про це повідомляють. Припускають, що стрімка втрата ваги може бути пов'язана з терапією онкології, яка загрожувала Джолі шість років тому. Аби попередити виникнення раку грудей, Анджеліна Джолі зробила операцію з видалення молочних залоз, а через два роки видалила яєчники.
Так, от про ризики виникнення раку у жінок, профілактику <coughs> і можливі наслідки видалення молочних залоз. Будемо говорити з нашим експертом в гостях сніданку, хірург Ростислав VALIKHNOVSKI. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Отже, Ростиславе, ну от з тієї інформації, яка є, так, яку ми чуємо, що можете сказати?
Ну от так.
Ну от, зокрема, вона схудла на сорок два кілограми. І одні кажуть, що це все-таки стрес після розлучення, інші кажуть, що це її терапія після лікування, ну, після того, як видалили її молочні залози. Власне, що скажете ви?
Дуже багато інформації і, власне, джерела, які достовірні, це стаття в The New York Times, яку написала сама Анджеліна під назвою «Мій вибір», а також Live Journal, така є соціальна мережа, її доктор Крісті Фанк.
Угу.
яка повністю описала з дозволу Анджеліни всі етапи лікування.
Угу.
Достеменно відомо, що Анджеліна перенесла три етапи лікування відповідності до молочної залози. Мастектомія проходила в три етапи, по суті. Спочатку вона зробила процедуру, яка зберегла ареоли, потім, власне, видалила молочні залози, а потім відновила їх з допомогою спеціальних вже реконструктивно-пластичних операцій. Другий етап – це вже в п'ятнадцятому році оваріектомія двостороння, після попередньої двосторонньої мастектомії. І, очевидно, такий об'єм хірургічного втручання, отака травма, безумовно, великий рівень стресу привели, привели до того, що пацієнтка втратила досить сильну вагу.
Угу.
І параліч обличчя. А що це таке?
Такий Bell's palsy, так, це параліч Белла, який досить є рідкісним захворюванням. Виникає він тоді, коли поражається лицевий нерв і порушується міміка, перестають працювати нормально м'язи обличчя. І, власне кажучи, пацієнт не може закрити око, може опускатися кутик рота, як видно на даній е, діаграмі і малюнку.
Угу.
І е, я впевнений в тому, що поки що достеменно патогенезу самого цього параліча невідомо, немає, не вивчений цей процес.
Але це пов'язано з видаленням молочних залоз?
Напряму ні, абсолютно не пов'язано, так, але, очевидно, за рахунок того, що перенесена така кількість операцій, що приводить, безумовно, до зниження імунітету, опосередковано виникає, може виникати вірусне ураження, тобто вірусна інфекція, яка є основним таким фактором розвитку даної хвороби.
Угу.
Патогенез невідомий, а от встановлений частинки віруса, які можуть, такий факт встановлений, що частинки віруса можуть вражати лицьовий нерв при даній патології. Ну, наскільки мені відомо, що дана проблема вже для Анджеліни повністю вирішена. Уже відновилася міміка, за, за останніми даними, так.
А, вже все нормально? Тобто це знову ж таки, це які...
Ефективне лікування, яке має транзиторний перебіг, такий в часі недовготривалий, скажімо, період розвитку.
Але все ж таки, от ми бачили фото, і зараз ще раз їх покажемо, от наскільки вона змінилася, так, до сорока двох кілограмів, там, там, до, до і після. Так, ну,
Ну, це наявно дуже. Ми бачимо зміни такі.
і анорексія, і булимія, то ну, от, це все-таки, от, от, з цього питання вам відомо теж, ну, якісь, якась історія, і чому саме от вона довела себе до такого критичного стану?
Справа в тому, з того, що відомо з відкритих джерел, достовірно зрозуміло, що Анджеліна зробила унікальний тест, так, що все почалася історія, тому що ця історія Джолі, вона має світове значення і досить популярна в цілому світі зараз дискусія щодо цієї історії. Є так званий ген B R C A, так, B R C A один і B R C A два, два гени, які е, знаходяться на наших хромосомах. Якщо вони мутовані, виникає ризик у жінок розвитку раку молочної залози і інших пухлин, не тільки, власне, злоякісної патології молочної залози. І відповідності до тесту, який провела Джолі, ризик виникнення раку у неї сягав вісімдесят сім відсотків, при варіанті тридцять дев'яносто відсотків. Маючи, безумовно, спадковість, маючи хвору маму, бабусю, тітку, вона, безумовно, прийняла таке от рішення. Але сучасні генетики кажуть про те, що дана діагностика, вона на даний момент поглиблюється і поглиблюється. Не все так просто. І основне питання, навколо якого йде дискусія, чи не поспішила Джолі, чи треба було так зробити, адже така травмуюча операція, схуднення, розлучення з чоловіком, очевидно, теж прямо або опосередковано зв'язані з цими подіями, це страшна трагедія колись надзвичайно красивої жінки.
Угу.
І, відповідно, питання її дальшого кар'єрного росту.
А, шановні глядачі, ну ви розумієте, що ми не говоримо, зокрема, про Анджеліну Джолі і її проблеми. Ми просто робимо проекцію на проблему, яка тут, в Україні, серед багатьох українських жінок. От ваша статистика, наскільки вона сумна і яка тенденція перспективи?
Ну, в Україні, зокрема.
Щодо раку молочної залози, за останні тридцять років рак зріс в два з половиною рази. Він дуже молодшає. І, безумовно, кожна жінка, вона боїться, може боятися такого страшного діагнозу. Так? І е, питання діагностики, питання раннього виявлення, питання профілактики такої патології надзвичайно актуальне. Якщо ми глянемо на статистику, от бачите, встановлено чотирнадцять тисяч діагнозів. Отака кількість смертей у сімнадцятому році.
Діагноз, але, а, чекайте, в, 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 ну, діагноз – це не вирок.
Звичайно, і ми говоримо про умови сучасної, можливості сучасної онкології, про те, що вона дозволяє ефективно лікувати рак в ранніх стадіях розвитку. І враховуючи історію Джолі, яка каже, окей, ми виявили ген, який кодує цей рак.
Угу.
Ми кажемо про те, що ми боїмося цього діагнозу. Анджеліна пішла на видалення як молочних залоз, так і яєчників.
Угу.
Є друга тенденція до е, теж розумного прийняття рішення в цій ситуації. Жінка обстежується. Жінка, наприклад, виявила за рахунок генетичного тесту дану патологію. Вона проводить Ем Ер Те, вона проводить рентгенографію, проводить ультразвукове дослідження, спостерігає за тим, чи появиться дана патологія чи ні.
Угу.
І вже коли появляється в ранніх стадіях пухлина, тоді прибігає до засобів сучасної онкології. Тоді вже видаляє або повністю молочну залозу, або робить лампектомію, видалення частково, власне, вузла самої молочної залози патологічно зміненого, застосовує комбіновану терапію і так далі. Тобто вже
Тобто це ефективно видалення, так?
так, з цим ворогом вже бореться на етапі появи. Тобто питання сьогоднішньої нашої дискусії, на прикладі Джолі, чи це правильно було зроблено? Тому що в результаті от даної історії, наприклад, в Великобританії зросла кількість превентивних мастектомій в чотири рази, уявіть собі.
Угу.
Е, Кількість таких от звертань за проведенням таких тестів зросла декілька порядків разів теж у, наприклад, країнах Європи, Ізраїль, Америка, Канада.
Угу.
Тобто така відома особистість показала на власному прикладі, на власному такому геройському <laughs> поступку, я вважаю, так, може де, дещо продиктовано канцерофобією, страхом раку.
Угу.
Тому
Українські реалії. Хто в зоні ризику?
з точки зору ризику, безумовно, ми можемо говорити про тих жінок, які проводили аборти, так, проводили переривання вагітності, ті, які ще не родили ні одної дитинки, які до тридцяти років родили після тридцяти років, які мають дифузну або фіброзну кістозну мастопатію, так звані проліферативні процеси
Угу.
Угу.
в молочній залозі, які мають от дані зміни, як ви бачите, навіть хвороби щитоподібної залози, хвороби печінки теж мають опосередкований зв'язок з створенням передумов до розвитку даної, даного ризику, так, до даної патології.
Угу.
От. Онкохворі родичі теж це надзвичайно важливо, тому що ми скануємо по генеалогічному дереву, хто з родичів найближчих має дану або мав дану патологію.
Угу.
Шановні українки, хочемо вас попередити і убезпечити від подібних діагнозів. Це можливо. Ну і, власне, не тільки про зони ризику, а що може попередити онкозахворювання а, грудей. От а, зараз наш гість розповість далі. Не перемикайте.
У нас в гостях Ростислав VALIKHNOVSKI. Говоримо про стрімке погіршення здоров'я стану Анджеліни Джолі і рак молочних залоз. Ну, власне, це е, хвороба, яка, на жаль, торкає, торкнулася і торкається багатьох жінок, і багато жінок зараз через це проходять. Е, власне, говорили там про причини, але як попередити можна і як вчасно виявити, що, про що мають знати наші жінки?
В першу чергу, самообстеження. Є такі методи, які вчать наші мамологи, онкологи, жінок обстежувати груди самостійно, метод пальпації, рентгенографія як метод скринінгу, ультразвукова діагностика і за показами магніторезонансна томографія. Крім того, ми знаємо про генеалогію і хвороби у конкретному роді, в конкретній сім'ї.
Угу.
Бабуся, мама, і цю інформацію теж враховуємо. Щодо протоколу лікування даної проблеми превентивної мастектомії на основі генетичної діагностики, про яку ми сьогодні говорили, наші українські жінки можуть робити даний тест в Україні. Є величезна низка лабораторій і приватних, і державних, які проводять дану діагностику. Дана діагностика сама як метод вдосконалюється, тому я би казав би, безумовно, пройти цей скринінг, але не зразу бігти під ніж хірурга, тому що це вже зробила Анджеліна, і ми бачимо певні наслідки. Я би так стрімголов не радив би нашим українкам от буквально е, прибігати до превентивної мастектомії.
Ну, але вісімдесят, вісімдесят сім відсотків – це хіба не дзвіночок про те, що треба робити?
Е, З точки зору цифри вісімдесят сім відсотків, так, але ми знаємо, що нуль двадцять чотири, тільки в, практично в двадцяти чотирьох сотих відсотка даний ген виявляється. На основі даної генетичної панелі ми визначаємо рівень ризику, але навіть при такому рівні ризику може виникати не завжди злоякісна пухлина молочної залози, навіть в цій ситуації з Джолі.
Угу. Угу.
Тому е, треба більш поміркований, більш глибший, тонший підхід до даної проблеми.
Пане Ростиславе, видалення грудей – це видалення проблеми?
Це не вирішує повністю проблему, тому що можуть виникати пухлини і в інших органах. Тому
Це як реакція, ну, тобто воно все пов'язано, так?
це, це знімає проблеми онкології молочної залози, скажімо, практично до п'яти відсотків, як сталося у Джолі, але не, не до нуля.
Угу.
п'ять відсотків у Джолі залишилося навіть після мастектомії. Так? Після е, оваріектомії, як другий орган мішень, який міг бути атакований е, в результаті такої генетичної схильності, теж, ну, скажімо, ризик цей зменшується, але повністю не виключається ризик розвитку даної патології.
Угу. Ну, власне, таку операцію зробила не лише Анджеліна Джолі. Ви говорили, що після того там в Британії набагато збільшилася кількість жінок, які це зробили. І голлівудська актриса Крістіна Епглейт теж зробила таку операцію, причому понад десять років тому, після того, як у неї виявили рак грудей на ранній стадії. Спочатку їй було надзвичайно важко сприйняти своє тіло і пережи...
Нове тіло.
Ну, ну, звичайно, і переживання ці дуже вона правдиво зіграла в новому серіалі, який вийшов на Netflix, Dead to Me і «Мертвий для мене».
Так.
Вона зіграла героїню, якій видалили молочні залози, і через це її чоловік почав зраджувати з коханою. От, власне, як психологічно жінки переживають а, ну, цю е, операцію, чи всі до неї готові, і ще раз наслідки, до яких може призвести така операція?
Дуже актуальна проблема зв'язана з тим, що родичі часто не розуміють, наскільки важко конкретній пацієнтці пройти через цю, по суті, війну і е, випробовування. На даний момент доведено, що ті пацієнти, які проходять такі складні хірургічні втручання, потребують надзвичайно сильної підтримки і родичів, і психологів, і навіть психотерапевтів. І в даній ситуації дуже важливо розуміти, що сама хірургія, проводячи такі от масивні операції, не дивлячись на всі свої можливості, теж у двадцяти п'яти відсотках випадків, дехто називає статистику до п'ятдесяти відсотків випадків, має потім все-таки залишкові явища, негативні, дискомфортні.
Угу.
Це больовий синдром в області верхньої одної четверті тіла, так, ну, він навіть так називається англійським же неймінгом, так?
Угу.
І е, не завжди ці операції, так, вони мають свій зміст, е, ефективність, але не завжди вони є такими, знаєте, красиво е, показаними, як на сторінках медіа, як на е, екрані телевізора.
Угу. Отже, звичайно, треба все добре зважити, провести велику кількість аналізів. І, ну, перш за все, щоб не, ну, не запустити хворобу, треба її виявити на ранніх стадіях. А це обстеження, регулярне обстеження. Не пропускайте їх, тому що статистика вражаюча і вона, на жаль, зростає.